Справді народна броня. В Миколаєві волонтери вирішили обладнати захисними решітками усі БТРи 79-ї аеромобільної бригади. Сюжет про це ми показували минулого тижня і одразу після ефіру знайшлися охочі допомогти грішми на закупівлю металу. А ще відгукнувся справді унікальний зварювальник. Заради допомоги армії Олександр Соловей покинув рідне господарство в Доманівському районі, дружину, двох дітей, улюблену роботу автомайстра і приїхав варити броню.
Стараємося варити крепко.
Що його руки потрібні фронту, Олександр Соловей дізнався з сюжету ТСН. Телефони волонтерів знайшов в інтернеті і вже за 2 години своєю автівкою приїхав за 200 кілометрів з селища Доманівка в Миколаїв зі зварювальним апаратом, електродами та болгаркою в багажнику.
Що в мене є руки, голова. Були б гроші, дав би гроші. Варимо на совість, щоб воно не підвело в нужний момент.
Те, що до них приїхав професіонал, працівники заводу зрозуміли, щойно побачили автівку майстра. Стара «Побєда» більше схожа на Роллс-Ройс.
Стара Побєда стоїла $300. Розрізав по частях, а потім зварив до кучі. Стеклоподъемники, электросиденья, регулировка, клімат-контроль, круїз-контроль, електродзеркала, ну і кондиціонер там.
На підприємстві кажуть, зварювальник ладен був ночувати в машині та харчуватись власним коштом, аби тільки допомогти армії. Зараз його поселили на заводі. Про їжу дбають волонтери, щоб майстер зосередився лише на роботі. Таким захистом треба обладнати ще щонайменше 3 десятки БТРів, тож тут будуть раді і запчастинам, і новим робочим рукам.
Сколько будет желающих, <laughs> будем принимать, потому что сейчас в очень сжатые сроки надо сделать максимум для защиты техники, для защиты людей.
Десантники не втомлюються дякувати тим, хто допомагає і грішми, і робочими руками у створенні народної броні. Цей БТР військові прозвали «Борькою». Вірять, обладнана машина врятує сотні життів.
При попадании снаряда по решеткам деформируется носовая часть и, в принципе, струя просто не может сфокусироваться, фокус не может свой поймать, и поэтому она рассеивается.
За тиждень 79-та бригада має знову вирушити на передову. Наразі народними зусиллями захист одягли на 5 машин. На кожній, що обладнує власноруч Олександр, лишає позначку з чужими ініціалами.
Букву П і букву Х. Ну, Путін не буде <laughs> на камеру.
Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.